Так, зразу починаю з запитання. Поаплодуйте, хто дуже плотно, сильно, мощно ахуєл ужасно двадцять четвертого лютого. Хто охуєв того дня? Я теж двадцять четвертого лютого їхав зі Львову у Київ трохи заробляти гроші, бо у кармані мав, ну, я, я десь мав двісті п'ятдесят гривень. І все пішло по пизді, блядь. Ну, у чотири п'ятдесят весь мій бізнес пішов, ну, по сраці. І я вийшов з Вінниці, маючи у кармані двісті п'ятдесят гривень, стопаю тачку, сідаю в ту тачку, заряджений, блядь, бо злий, бо мій стартап пішов по сраці. Я, я був заряджений убивати піздець просто. І мене мужик питає, ти куди їдеш? Я йому кажу, я їду записуватися в терористичну оборону. Він такий, куди? Я кажу, терористична оборона. Він такий, молодець. Ти славетний син України. Ти герой. А я нагадую, що тероборона була створена, ну, може, десь за півтора місяці, і ніхто не знав, що це є. І я, ну, не знав. І я коли приїхав додому, був перший дзвінок від моєї мами. І, і мама мені каже, Андрій, я тебе хочу з кимось познайомити. Я такий питаю, з ким? Будеш бачити. І вона приходить з малою дитиною і каже, диви. Я питаю, це хто? Кажу, твоя сестра, рідна. У нас різниця двадцять років, мені двадцять дев'ять, їй десять. І що я зробив? Я пішов з нею гуляти, у мене було двісті п'ятдесят гривень. Бізнес пішов по пизді, я, я нагадую, я злий, бо я зрозумів, що на малу треба зараз витрачатися. Я їй купив всі санкційні продукти, там, типу, чіпс, кока-кола, сигарети, такі гандони, і це. Ну, е- рятівний рюкзачок, <laughs> ну, грубо кажучи. І ми з нею мало говорили, бо коли я її запитався, привіт, як діла, виявилося, що вона з, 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 з Гаїка, як і я. І вона на мене обіділась, бо думала, що я її кривляю. День пішов по пизді. Но я зробив висновки, що мама за двадцять років не, не втратила любов до сексу. Бо секс – це добре, жінки. Секс дуже позитивно впливає на психіку, що я бажаю своїй сестрі.
Ну, в юному віці, в юному віці. Бо ми з нею сіли у маршрутку, і вона сіла біля вікна, і між нами був такий холод, ну, такий родинний холод. І я бачу, що в неї вже сльози, вона вже щось там скигла, така... І я такий кажу, Аня, може хочеш на річку, у парк, конфетку? І я повертаю голову на половину тої маршрутки, яка дивилася на мене як коршуни просто, коршуни. І в їхніх очах неоном отак писало, походу, педофіл. Я не розтірявся, я, я мужик. Ну, я їхав в Київ, я нагадую, я їхав в Київ відкривати бізнес. Ну, я мужик. І я взяв малу, обняв і кажу, на річку йдемо. Зараз йдемо на річку. Їсти конфети, які ти дуже любиш. І в кожній маршрутці є одна активістка, якій все не подобається. І вона починає істерично кричати: заберіть його, це педофіл, я його знаю, заберіть його, заберіть, закрийте вікно, заберіть, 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 я його знаю, заберіть! І я, і я як мужик зараз думаю, так, я це рішаю от, от тако, блядь. Дзвоню мамі. Кажу, мама, тут якась тьотя хоче з тобою поговорити. Мама, мама мене питає, що сталося. Я їй довго пояснюю цю ситуацію. У мене був стрес, я починаю заїкатися, і мама мене на одному моменті питає, ой, каже мені, повтори. Я кажу, сука. Вона каже, хто? Слова. Лого, блядь, логос. І це, і мама, ну, обідно, коли заїці кажуть повтори. Ну, а ще обідніше, коли заїка заїці каже повтори. А ще обідніше, коли заїка німому каже повтори. Що той, що той один одного не розуміють там. І ми вийшли з маршрутки, ми порішали цю всю ситуацію за цією жінкою. І перше, що мені каже моя сестра, а які ми будемо їсти конфети? І я поняв, чого пиздять дітей. За зраду. Дітей треба любити, вибачте. А, це ж зйомки, та пиздять, де камера? Дітей треба любити. Но час від часу пиздити. Люди сміються. Вони за. Поаплодуйте, хто має дідуся. Дідусь, дід, дідушка, дід. Дід – це класно, коли він українець. Но коли почалася повномасштабна війна, як виявилось, мій дідусь був максимально за Росію. І я не здався. Я йому з двадцять п'ятого лютого кожного ранку дзвонив і такий: алло, слава Україні.
Десь через три тижні мені дзвонить мама у сльозах, каже: Андрюшка, Андрій, я тебе дуже прошу, не дзвони більше дідові, у нього болить серце. І я мамі кажу: Світочка, Світульчик, їбать, у нас сильна мова. Проходить місяць, я дисциплінований чувак, ну це по мені видно. Типу, ну, проходить місяць, я йому з- зранку дзвоню, кажу, слава Україні, і він мені у відповідь: пошов нахуй, ти сраная сука, кончений бандеровець, ти підарас. І я йому в цей момент, коли мені не ввалює, починаю співати «Батько наш Бандера, Україна мати, ту-ду-ру-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду». Ця сука не здається. Я переходжу на гімн. Ще не вмерла України. І знаєте що? Він здох. Я дуже цьому радий. Він помер з моєї голови і з мого серця. Нахуй таких людей. Любіть дітей. З квітня по травень я був добровольцем в Де Ес Ен Ес і... Дівки. Дівки. Я тушу любу кіску. Спасаю кожного. Був добровольцем і нас відправили у Харківську область. І як виявилось, у Харкові є район, який називається Заїки. І мій командир, <laughs> і мій командир, коли зі мною почав говорити, каже, слушай сюди. Я цитую. Він каже, слушай сюди. Здесь недалеко есть место силы. Лечит. І він каже, поїхали. І ми з ним поїхали. Він, він мені каже, знімай з себе все. Я зняв з себе бронік, всю защиту. І каже, чекай прильота. І додає, страх лікує заїкання. І я як поц, тако дві години, ну, командиру, командиру треба слухати, стою. І ніхуя не прилетіло. Бо у нас дуже піздате П П О. Це був жанр стендап-комплімент. У нас була дуже жорстка підготовка, і наш е, командир нам казав, ребята, ви мусите бігати. І для того, щоб ви чітко бігали, ви, я вам даю лайфхак. І він каже, бігайте по тих районах, де можна отримати піздюлей. І я бігав, ну реально, по тих районах, де можна отримати піздюлей, ну, тобто біля лінії фронту.
От. Потім поїхав додому і бігав у себе по районі. І одного разу я біжу, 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 і бачу, мені назустріч стоять мої тренера, гопніки. І я тільки, ага, зараз я їх пробіжу, все буде чітко. Ну хуй там. Чую, мені хтось кричить «підар». Я такий, так, пора покращувати свій результат. Повертаю голову і кажу йому, сам ти підар. І я думав, що вони будуть за мною бігти. Вони сіли у машину і поїхали за мною. Я б полюбив марафони. Да. На кінець, майже. Я чув, що тут були жарти за секс. І я бачу в залі дуже багато чітких жінок. Зараз суто жінки, жінки поаплодуйте. Ви колись чули, або, може, відчували таке слово, як оргазм? <laughs> Слабенько, що ні? Я пропоную, щоб, щоб для досягнення жіночого оргазму має бути команда. Має бути чотири чоловіка. Десь п'ять, може. Перший на букетах. Другий на компліментах. Бажано знайти піздабола. Третій шукає клітор, то розвідка, то... Четвертий має рацію. Він все координує, то генштаб. П'ятий бойовий медик. Хуй зна, що може бути. <laughs> Ну то такий бойовий уролог. Що у вас з вагіною? Нормально. Сифіліс. І дуже часто буває, що третій губиться, і четвертий бере рацію, і тільки, значить так, хлопчики, у нас трьохсотий, бистро, перший, кидай букети нахуй, вирушай на завдання. Як чути? Чути добре. Слава Україні! Героям слава! Четвертий, четвертий, так, так, перший. Вони не заїки. Е, так, так, перший. У вагіні щось робить кальянщик. Четвертий, четвертий, так, так, перший. Я знайшов третього, що з ним? У нього кріпатура.
Тяжка пізда. Буває. І на кінець, на завершення, так як зараз пішла мода на ці референдуми, на реформи, я маю свою пропозицію до реформи. Подивіться, я со... Подивіться, люди, ютубщики, е, глядачі, е, подивіться, як я гарно одітий. Два, три закони, які я хочу, щоб були у новій Україні. Перший. Укрзалізниця. Я пропоную, щоб в Укрзалізниці була нова професія. Є машиніст, провідник і провідник, який нюхає ноги і виганяє людей нахуй. Ви згідні? Зарплата сімдесят п'ять тисяч гривень і дві відпустки, бо то стрес. От. Друга професія – це храп-майстер, типу, або храп-сомельє. Типу, ну, він коли бачить, що хтось храпить, він підходить до нього, використовує всі там методи, там свистіння, щекоточку, якщо нічого не виходить, він підтягує рукавчик і легенько душить цю людину до моменту, поки вона не здохне, бо храп не вилікований. Вісім років тюрми, отака зарплата там. Третій закон – це маршрутки весняно-літній період, коли жарко. І дуже часто ви хочете відкрити вікно, але в цій маршрутці є бабка, якій ще жити, ну, чотири години, ну, ну ладно, дев'ять, ну, от. І вона така, закрийте вікно. І, ну, а вся маршрутка схарена, но нас учили, що треба старших поважати. І це. І, е, і що я пропоную? Щоб біля водія була людина, в якої є шарфіки. Шарфіки. І коли є такий прецедент, вона просто підходить до бабки, така, доброго дня, скажіть розмір вашої шиї. І та така С. Сука. І, е, і, і, і той шукає, знаходить шарфік і наматує до того моменту, поки вона не здохне. Недобитий жарт. Це стендап-яма. Шановні глядачі, на цій оптимістичній ноті мораль. Не ведіться на хуйню. З вами був Андрій Пілат. Так, йоу-йоу, значить, всі підписуємося на Бродячий стендап, все правильно, правильно. Ставимо коменти, лайки, підписочку, дзвіночки і на мій стендап канал, який на- на- називається Андрій Пілат. Всім love.